Привіт, ти на каналі порталу SmartPhone.ua, а це відео анонс смартфону Ulefone Armor Mini двадцять T Pro. Маленький, з великою батареєю, з тепловізором, з хорошими камерами, з великим ліхтариком, потужним процесором, достатнім об'ємом пам'яті і ціною всього триста двадцять дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. Це ціна зі знижкою, яка актуальна лише до двадцять сьомого жовтня, бо реальна ціна цього пристрою майже шістсот доларів. Що виробник пропонує покупцю за цю ціну? Ну, по-перше, захищений корпус по ай пі шістдесят вісім, по ай пі шістдесят дев'ять кей та Military Standard вісімсот десять ейч. Під водою цей смартфон може бути до тридцяти хвилин на глибині до двох метрів. А ще він працює при температурах від мінус двадцяти до п'ятдесяти п'яти градусів по Цельсію. А екран у нього захищений склом Gorilla Glass Victus. Дисплей, до речі, чотири і сім дюйма, Full ейч ді плюс ай пі ес дев'яносто герц. А всередині батарея на шість тисяч двісті міліампер на годину. І все це важить всього лише триста грам в невеликому корпусі. Він дуже компактний, дуже легко поміщається в руці, в кишені та не займе багато місця в вашому рюкзаку та невеличкій сумці. А до всього це ще й смартфон Powerbank, який можна заряджати по кабелі тридцять три вати або по бездротовій зарядці п'ятнадцять ват. І так само він може віддавати заряд і по кабелю, і по бездротовому каналу. Це дуже корисна фішка. Якщо вже розповідаю про корпус, то маєте подивитися на його тилову сторону. Там величезний фонарик п'ять ват. Він може світитися або блакитно-червоним, або постійним світлом, або може блимати. Дуже потужний і може бути дуже корисним в деяких випадках. Також позаду основна п'ятдесятимегапіксельна камера Samsung джі ен один, апертура один дев'яносто п'ять. З неї можна знімати відео навіть під водою в два ка роздільній здатності. Також з тилової сторони в нас тепловізор, флір, роздільна здатність сто шістдесят на сто двадцять. Декому для роботи або для розваг дуже згодиться. Основну камеру згадав, тепер фронтальна. Вона тут на тридцять два мегапікселі, також Samsung. Але модель Samsung джі ді один апертура два сорок п'ять також хороша. Впевнений, в селфі будете задоволені. Наостанок мені залишилося розповісти лише про апаратну складову смартфона Ulefone Armor Mini двадцять T Pro. У нього процесор MediaTek Dimensity шість тисяч триста. Максимальна частота ядер два і чотири гігагерци, це шестинанометровий техпроцес. Оперативної пам'яті вісім гігабайт, плюс віртуальної можна зробити ще вісім, вмонтований накопичувач на двісті п'ятдесят шість гігабайт, плюс можна додати картку на два терабайти.
Це п'ять джі смартфон, в якому можна використовувати або дві сімки, або сімку та карту пам'яті. По бездротовим модулям маємо ен еф сі, Wi-Fi, ей сі, Bluetooth п'ять крапка два, а також інфрачервоний приймач. Ну і все це працює під актуальною на сьогодні операційною системою Android чотирнадцять, а коштує лише до двадцять сьомого жовтня триста двадцять дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. Де купити, шукайте по лінку в описі до цього ролику. Також там лінк на офіційний сайт виробника. Переходьте, дивіться характеристики більш детально, але якщо виникнуть питання, то задавайте їх в коментарях. Спробую відповісти. Наразі все. Це був анонс смартфону Ulefone Armor Mini двадцять T Pro. Дуже складно вам буде знайти конкурента цьому пристрою, але якщо ви про нього знаєте, то напишіть також в коментарях. Цікаво буде почитати. До зустрічі!